Як лисиця із зайцем родичалася. Побудував заєць гарний будинок. Натішиться не може від краси та затишку. Аж чує, хтось у двері стукає, а там лисиця, повні руки торб. Привіт, братику, я до тебе у гості. Кажуть, що тобі захист потрібен. Своїх лисенят кинула і відразу на допомогу кинулася. Да ні, не звав я тебе, лиску. І коли це ми родичами стали, не розумію, що відбувається, заяць. А ти хіба не чув? Кажуть, що лев хоче хатинку твою забрати, городом користуватися, а тебе служкою зробити. Ну, ти, лиско, і навидумувала. Нічого такого я не чув, а лев мені іноді навіть інструмент городній пересилає, щоб легше працювати було. От бачиш, сіровухий, який ти наївний, то він тебе привчає до їхнього реманенту, щоб ти потім на нього гарував і не скиглив, що не вмієш. Ось дивись, який подарунок я тобі привезла. І дістає з найбільшої сумки клітку. Дивись, яка чудова! Від серця останні грошенята відірвала, своїм лисеняток цукерок не купила, бо про тебе, зайцю, турбувалося. Це захисний будиночок. Тут тебе ніхто не скривдить. А ну давай лізь, побачимо, чи з розміром вгадала. Не встиг зайці оком звести, лисиця хапонула його за вуха та силою запхала у клітку. Ще й замка на дверцятах повісила. Ти що, з глузду з'їхала, руда? А ну відкрий, я на волю хочу. Дурень, ти щастя свого не розумієш. Це ж і є твоя воля. Що хочеш, те й робиш у своєму будиночку. І ніхто до тебе дібратися не може, бо грати заважають. А я тебе стерегти від небезпек усіляких буду, бо сестра брата ніколи в біді не кине. У мене й не було ніякої біди, поки ти у мій будинок не припхалася, ще й у клітку посадила, а тепер кажеш, що то свобода. Брехуха ти, лисице, і ніяка ти мені не сестра. Ми, ми, ми навіть не схожі з тобою. Ти, зайчику, ображаєш мене?
Відразу видно, що ти мій молодший брат. Що тебе вчити й вчити. Подивись на себе й мене уважно. У мене чотири лапи, і у тебе чотири, у мене два ока і ніс, і у тебе так само. Лисице, я сіра, а ти руда. Що на це скажеш? Ой, зайчику, очевидних речей ти не бачиш, да історії не знаєш. Я руда, бо моркву точно так, як ти, люблю, тому і рудою стала. Родичі ми, правду тобі кажу. Моя бабуся розповідала, що читала в одній старій книжці, а книжки брехати не будуть. Колись дуже давно в одній лисячій родині народилося довговухе лисеня, і дуже воно любило у пилюці борсатись, тому й посиріло. Якось його ведмідь так налякав, за куща малини раптово як крикнув, то те довговухе сіре лисеня від переляку як стрибне, рятуючись. Ото з того сірого лисеняти стрибунця усі ви зайці пішли. Бо його ще й мати лагідно так зайчиком називала. Зрозумів тепер? Слухає заяць лисицю, і чим більше вона отих казок розповідає, тим менше він впевненим у своїй правоті стає. Так усе вона складно говорить, що ну, прям хочеться повірити їй. Може, й правда, лисиця приїхала мене захистити, а я, дурень, на неї накинувся. Живе лисичка у зайчиковому будиночку, усім добром його користується, йому раз на день морквинку чи листок капустяний підкине, та все казки розповідає, що голод у лісі страшний, що вона цю морквину від серця відриває, аби зайця прогодувати, і з клітки не випускає, бо левом його лякає, який ходить попід домом, де його зайця з'їсти хоче. Прожив так зайчик з лискою бік о бік багато днів. Чуєш, зайцю, а чого це ти лисичним язиком не говориш, а заячою мовою лише? Давай-но, переходи на наш язык, потому что завтра тебе морковки не дам, если опять по заячьи говорить будешь. І забув зайчик свою мову, почав по лискиному говорити, а їй не йметься, набридло за зайцем ходити. Думає вже, як же це ж його позбутися геть, і придумала.
Завтра, братику, я твою клітку в підвал перенесу. Дуже вже переживаю за тебе, що у хаті тебе хижаки побачити можуть. Тоді не клітка, ні я тебе не врятують. Навколо нас одні вороги живуть, геть хату обступили, ледь-ледь рятуюся щодня від них, коли тобі за їжею бігаю. Переживаю я за твоє життя. Заєць і вимовити нічого не встиг, як у підвалі темному та сирому опинився. Холодно, голодно зайцю, лиска зовсім перестала до нього заходити. Важко йому. Усе думає, помру тут, ніхто навіть знати не буде, що зайчиний рід існував. Забудуть про мене усі, як я свою мову забув. Повірив руді брехусі, обвела навколо пальця. Отож і правду говорять, що маємо, не цінуємо та не бережемо. Ні, вирішив, так просто я не здамся. Лисичка ще пожаліє про те, що зі світу мене брехнею вирішила звести. А в підвалі іноді миші пробігали. Гей, миші, допоможіть мені з клітки вибратися, я і вам у пригоді стану. А хто це тебе у клітку посадив? Питаються миші. Це лисиця мене хитрощами сюди заманила, прикидалася родичкою, а сама у моєму будиночку живе, а мене зі світу жити хоче. Ми, миші, теж на неї зуб маємо, бо багато наших братів вона передушила. Ми тобі, зайчику, просто так допоможемо, бо разом ми сила, а по одному лисиця усіх нас передушить. Перегризли миші зайчикові грати, їсти йому щодня носять, щоб з голоду не помер, і підкоп допомогли зробити. Утік наш заєць з полону і бігом до лева. А лев був царем звірів. Коли розповідь зайчику про підступність та брехню лисиці почув, то геть вражений такою наглістю був. І покликав лев великих суддів. Послали зграю вовків, щоб лисицю до суду привели. Вона і їх хотіла обманути, але не змогла. Привели на суд брехливу лисицю та й питають її: чому ти лисиці будинок зайчини захопила, а його у клітку посадила? Вельми шановні судді, заєць мене три роки умовляв його захистити, у його дім переїхати, сестрою називав. Я свою нору з лисенятами кинула, аби його в біді зарадити, а він невдячний, ще й у суд позивається.
Прямо в очі бреше лисиця. Заєць від такого нахабства та брехні зі стільця впав, сказати нічого не може. Але у свідків мишей покликали, а ті усе докладно розказали, що і як відбувалося. Як не викручувалася лисиця, як не виправдовувалася, а таки суд признав її винною. Та присудив їй самій у тій клітці посидіти пару років, поки брехати перестане і себе чужими сестрами називати. А зайчик повернувся до своєї хатинки. Довго жив щасливо і зненацька зрозумів, що на волі знову думки на заячу мову повернулися. З того часу завжди про свій рід заячий пам'ятав і зайчину мову беріг. Та ще й дітям та онукам заповідав ніколи лисицям не вірити, бо таких брехух ще пошукати у світі потрібно. І ви собі на вуса намотайте. Не відчиняйте двері рудій гості, яка себе сестрою старшою зве, щоб до віку не гнити у сирому та темному подвалі.